Всім привіт! В цьому відео хочу показати такий дуже простий і оригінальний спосіб, як можна прикрасити яйця до Пасхи.
І так, для виготовлення нам знадобиться така серветка. Будь-яка, мені квіти сподобалися, трошки от уже почала вирізати для прикладу. Ми її розділяємо. От. Нам потрібна лише оця верхня частинка, і будемо вирізати квіти, як нам подобається. Я вирізаю не ідеально по пелюсткам, по квітці, тому що я брала яйця отакого кольору, кремового, от, тому я хочу якби залишити. Якщо ви будете брати білі яйця і, наприклад, чітку квітку, там червону чи синю, то ви тоді вирізаєте ідеально її, так як вона має бути. Я типу з фоном їх залишаю, якби так. Так, це наші квіти, також яйця зварені. Ідеально, якщо у вас особливо малюнок, от навіть такий, як у мене, то ідеально брати білі яйця. Ну, у мене чомусь мені захотілося такі, це домашні, і вони трошки такого вже кремового кольору. Яйця потрібно охолодити, і щоб вони були ідеально сухі. У мене ще вони теплі, будемо чекати. І третє, що нам знадобиться, це білок. Два білка я взяла, їх потрібно трошки збити, це буде наш клей.
Зараз, коли підсохне оця частинка верхня, я потім, мабуть, ще додам знизу пару таких невеличких квіточок. От. Але це треба пару хвилинок, щоб воно схопилося і потім від моєї руки серветка не порвалась. От зараз покажу вам наші яєчка розмальовані. Такий вийшов результат. Можна робити просто одну квіточку, там, наприклад, і все, щоб шкарлупа отак проглядалась. Деякі я повністю замазувала. Тобто це вже на ваш смак. Якщо ви будете повністю яєчко промазувати, то робите спочатку одну сторону, потім вона 5 хвилинок підсихає, і отак по кругу домальовуєте, накладаєте, але це краще окремо маленькі квітки вже порізати. От. Сподіваюсь, комусь це було корисно і цікаво. Так що всім вдалих свят!